Квентін Гребан. подарунок для ліфі. У крихітки мишенята Ліфі скоро день народження. Арчибальд, її батько, вирішив подарувати донечці гарну сукню з маленькими золотими куциками. На жаль, таку сукню неможливо було знайти в їхньому селі, Арчибальд вирішив піти до міста. Кожна мишка знала, що велике місто дуже небезпечне місце. На вулицях багато автівок. У будинках повно котів, а коти мають гострі зуби. Арчибальд узяв куртку і вирушив до великого міста. Йому треба було поспішати, адже до дня народження крихітки Ліфі залишалося лише два дні. Сонце вже піднялося високо в небі, коли він дістався першого будинку на околиці міста. Перепрошую, пане. Звернувся Арчибальд до перехожого. Мені потрібен мишачий кравець. Але чоловік не почув його. Він пройшов повз, і його великий червик ледь не розчавив арчибальда на бруківці. Гордий початок, подумав Арчибальд. зітхнув і вирішив триматися ближче до стін. Він уже почав сумувати за своїм селом. Арчибальд помітив невеличкі двері. Вони були віджинені. Арчибальд зайшов усередину, але одразу зрозумів, що це було помилкою, великою помилкою. Адже він опинився у зоомагазині. Продавець побачив його. Арчибальд хотів сховатися в кутку, але було запізно. Продавець вже простягнув до нього руки. Арчибальд настільки злякався, що закляк на місці. Продавець схопив його і посадив у банку. Арчибальд був у розпачі, адже тепер його можуть продати, і він не повернеться до дня народження крихітки ліфі. Він гірко заплакав і нарешті заснув від утоми. Незабаром настав ранок. Сонячні промені ніжно лоскотали носик Арчебальда. Він прокинувся і згадав, де він знаходиться один день. Лише один день це все, що в нього залишилося, щоб знайти гарну сукню для донечки Ліфі. А тепер потрібно було ще й вибратися з банки. Арчибальд поклав один на один кілька шматочків сир і нарешті вибрився на волю. Не гаючи ані хвилини, він побіг від клітки до клітки і звільнив усіх своїх сусідів. Зоомагазин наповнився різними тваринами, що літали, бігали і повзали навколо. Арчіпаль показував вихід, і вони усі разом попрямували до дверей. Нарешті вільний. Тепер я маю знайти мишачого кравця. Але куди ж мені йти? Розгубився Арчибальд. Він не знав цього, але був упевнений, що повинен рухатися далі. Арчибальд рушив вулицю і хотів перейти на інший бік. Навколо чекали люди, дивлячись на червоне світло. Світло стало зеленим, і всі почали рухатися по білих лініях. Арчибальд також попрямував на інший бік, намагаючись увернутися від взуття людей. Кілька разів на нього ледь не наступили. Це було страшно, дуже страшно. Куди йому тепер іти? Ліворуч чи, може, праворуч? А тим часом він заходив все далі й далі в місто. У провулку Арчибальд побачив ряд сміттєвих баків. Який жах. У баках повно котів, а коти мають гострі зуби. Може, подивіться, хто до нас завітав, проморкотів один з котів. Він стрибнув позаду Арчибальда, щоб відразу відрізати йому шлях до відступу. Хм, та ще й такий гладенький, що облизнувся другий кіт. Арчибальд безпорадно спостерігав, як коти згуртовуються навколо нього, аж доки не знепритомнів від страху. Коли Арчибальд розплющив очі, він побачив, що опинився в маленькому затишному ліжку всередині лялькового будинку. Поруч із ним сиділа маленька дівчинка. Мабуть, їй було стільки ж років, скільки і Ліфі. Привіт, мишенятка. Як справи? запитала вона. Мене звуть Ліфі. Пам'ятаєш мене? Я врятувала тебе від котів. Вони збиралися вхопити тебе, але я їх відігнала. Арчибальд посміхнувся. Світ, здається, повний маленьких добрих ліфів. Зі мною все гаразд, відповів він. Як довго я тут? На звіду ніжно погладила його маленька дівчинка. О, ні. вигукнув Арчибальд, зістрибнувши з ліжка. Сьогодні день народження моєї маленької донечки, а в мене немає подарунка для неї. Раптом він побачив одну ляльок маленької дівчинки. Вона була одягнена в найкрасивішу сукню, яку арчибальд коли-небудь бачив. Маленька дівчинка помітила, як адже задивився на сукню. Якщо вона тобі подобається, можеш узяти її, посміхнулася вона. Це так мило з твого боку, пискнув Арчибальд, зворушений до сліз. Як би я хотів зараз бути вдома, щоб подарувати їм моїй маленькій крихітці Ліфі, але це неможливо. На шляху занадто багато автівок і занадто багато котів. Не хвилюйся, маленька хоробра мишко, сказала дівчинка, я віднесу тебе додому. А зворотній шлях стався Арчибальтові набагато коротшим. Сидячи на плечі маленької дівчинки, він дуже швидко дістався свого будинку. Уся родина вибігла на двір, щоб привітати його, адже арчебальту не було вдома два дні. Його рідні почали хвилюватися. Ліфі відкрила свій подарунок, і її джунята радісно засяяли. Яка гарна сукня! Мій тато найкращий у світі, сказала крихітка мишка й обійняла гарче кінець